Вы сейчас начали собирать свидетельства о военной агрессии России на Украину. Это вообще очень важно и беспрецедентно, потому что очень долго многие эксперты здесь говорили, почему мы не ищем, не собираем эти свидетельские показания.
Так.
И на самом деле я их вчера слушала, это действительно интересные, очень профессионально подготовленные э, свидетельские показания. Вот расскажите немного об этом, конечно, об этом проекте. И кто дальше будет принимать участие и так далее.
Ну, я, можливо, все ж таки почну з теми збройної агресії Російської Федерації, тому що ми вже зачерпнули якби цю інформацію. Дійсно, в нас є дуже багато інформації, експерти висловлюються, президент висловлюється, парламент щодо збройної агресії. Але нас дуже турбує одна річ, що за два роки ми не консолідуємо докази, ми не збираємо все до одного знаменника, не готуємо консолідовану претензію проти Росії, яка б захищалась на міжнародному рівні. В нас все завершувалося нотами протесту ем зе ес, в нас все завершувалося якимись заявами політиків, завершувалося тим, що президент показував паспорти російських громадян на міжнародній арені. Але коли ми ведемо саме про юридичний захист інтересів України, це неприпустимо. Це що в нас залишилося, якщо говорити про варіанти боротьби проти Росії? Ну, один інструмент – це військові дії. Але інший інструмент, і більш сильний на сьогоднішній момент – це правова робота. Правова робота, яка би зв'язувала агресора по ногам і по рукам, щоб він не мав можливості взагалі думати про агресію. Саме цим ми фактично два роки і займаємося. Ми подали в український суд, я хочу наголосити, тому що немає дій з боку влади. Тому ми подали в український суд, в Шевченківський районний суд міста Києва заяву про встановлення факту збройної агресії проти України. І коли багато людей заговорюють, знаєте, є політична вже контрпропаганда в цій сфері, вони заявляють, а навіщо це потрібно, якщо парламент вже проголосував, що є збройна агресія, ряд обласних рад проголосували, що є збройна агресія.
И что? Они проголосовали, что дальше? Ничего ж нет.
Але більша ще проблема не просто, що це наслідку немає, більша проблема в тому, що завтра, я навожу простий приклад, якщо завтра партія регіонів чи опозиційний блок отримає більшість або на рівні області, або на рівні парламенту, і що, вони завтра проголосують, що нема збройної агресії? І що, на що ми тоді будемо е, спиратися? В міжнародних інституціях? На що? Тому сьогодні з чим стикаються люди, навіть які зазнали непоправної шкоди від збройної агресії, кримчани, Східна Україна, вони звертаються до Євросуду і, на жаль, вимушені посилатися на публікації в пресі, на якісь загальновідомі обставини. Але Європейський суд також може взяти до уваги публікації в російській пресі, публікації в українській пресі, яка фінансується росіянами і тому подібне. Тому ми звернули увагу суспільства, що найбільш важливо це встановити всю юридичну хронологію.
Підготовка до вторгнення, дії з вторгнення, ефективний контроль Російської Федерації над півостровом і над Східною Україною, конкретні злочини, де, як, коли, прізвища людей, які їх вчиняли, де зазначено, що вони громадяни Росії. Тому що у нас якісь, розумієте, таємні якісь обміни, ніхто нічого не знає, кого затримали з боку Росії, кого відпустили. І це з двох боків добре. Воно дуже добре, що ця справа є про встановлення факту збройної агресії для України, самої для українців, тому що вона показує правду. Ми зараз е, чим займаємося? Ми фактично всю робимо хронологію збройної агресії. Ми на минулому судовому засіданні, зараз ми дійдемо, як це відбувається, але наперед, ми вже подали до суду триста дев'яносто дев'ять позицій, пунктів по хронології, як відбувалося вторгнення і по сьогоднішній день що відбувається.
А де ви взяли?
Звідки ці дані?
Да, звідки?
Звідки ці дані? На відміну від того, що є просто в пресі, ці дані на вісімдесят відсотків наповнені із офіційних джерел, які ми змогли за більше ніж рік роботи юридичної витребувати через суд. Офіційні відповіді вищих посадових осіб, органів влади, більше ніж сімсот аркушів матеріалів тимчасової слідчої комісії, де є офіційні відповіді з печатками. І ми зібрали докупи винятково офіційні дані і підготували на сьогоднішній день хронологію. І ми б хотіли, щоб український суд, можливо на сто, на двісті, на триста аркушах, можливо на тисячі, виклав судове рішення про встановлення факту збройної агресії, де б хронологічно всі події, надав їм оцінку, розписав, оцінив, вказав прізвище, те, що ми зараз говорили. Держава є у нас незалежна, і суд український визнається як орган влади. Це рішення необхідно буде перекласти на іноземні мови, розіслати у всі уряди через інструменти Організації Об'єднаних Націй і до чого прийти? До того, щоб у New York Times або Washington Post, або інших виданнях ви виключити на корні, виключити вживання внутрішній конфлікт і внутрішня криза. Чому ми почали цю справу? По-перше, тому що влада бездіяла в цьому напрямі, вона не збирала докази, не консолідувала. А по-друге, що ми побачили умисну якусь політику проти України. Тому що і офіційні канали, і посадові особи дозволяють собі вживання слова «терористи» замість військові. Це неодноразова практика. В нас навіть є офіційне свідчення, ми дали, коли Муженко, головнокомандуючий, заявив, що в нас немає, що ми не ведемо спротив із регулярними військами Російської Федерації.
Да, це пам'ятаємо, да, фразу.
Тому в нас є питання тероризм чи війна, це дуже важливе питання, і в нас є питання збору всіх доказів, надання їм юридичної оцінки. От, і апогеєм практично було те, що ми один день переглядали Це був Новий рік, і ми переглядали закордонну пресу. І побачили топ десять подій світу. І на дев'ятому місці ми не побачили, і серед десяти ми не побачили збройна агресія проти України. На дев'ятому місці ми побачили погіршення економічного стану в Росії, де в описі було, що економічний спад Росії відбувся через внутрішню кризу в Україні. І тоді ми зрозуміли, що ми програли бій насправді на міжнародній арені щодо закріплення саме в уявленнях політиків, в їхніх письмових документах, в їхньому спілкуванні однозначної тези про те, що на нас відбулася відносно України збройна агресія.